А тепер на нас чекає друга частина розпаковки наших образів, нашої системи буквиці. Це мій такий погляд, мій такий погляд на те, що буквиця собі таїть, і поєднання з енергіями, які ми називаємо архетипи, які називаються чарівними архетипними матриці долі. Поглянемо. Зараз я зобразив на даному етапі енергії матриці долі. Поглянемо, як розкриваються ці енергії. Ці енергії розкриваються сім, три семериці. Три семериці, які ми можемо поглянути, це три архетипічні енергії. Бачимо три семериці. Семериця тіла, семериця душі і семериця духовного світу, семериця духу. Ці енергії, архетипи були створені із енергії і розуміння людей. І є одна карта. Карта двадцять друга карта, двадцять друга енергія, енергія переходу. Ця енергія у нас полягає. Ну що, а тепер трошечки магії. Слов'янізуємось. А тепер поглянемо на наші енергії через призму буквиці. Перша енергія – це енергія Аз. Енергія створення, це істок витока енергії, це енергія, що народжує нам, що створює і народжує нашу, наше буття. Це магічна енергія, енергія, енергія зародження магії. Тому дана енергія називається, є першою, називається Аз. Друга енергія – енергія Веді. Ми будемо звертати і йти саме по енергіям, які мають числові значення. Друга енергія – енергія відовства, розуміння, розуміння добра і зла, темного, тіньового і світлого, сонячного, розуміння протилежностей плюса і мінуса, енергія земна, тому жіноча. Далі третя енергія. Енергія Глаголі. Ця енергія у нас відповідає за передачу знань, передачу енергії. Це теж жіноча енергія. І е, вона не є на сто відсотків жіночою, вона земна, а значить має в основі свої жіноче начало, жіночі починання. Це е, передача із уст в уста інформації, передача в контакті, потоком. Бачите, річка як поток витікає із неї річка. І дані архетипи мають певні с-, с-, е, поєднання. Якщо ми подивимось на четвертий архетип, архетип добро, це є поєднання архетипу імператора і е, енергії фундам-, фундаменту, добра, чотирьох точок, квадрата, е, основи. Це напрацювання енергій, скажімо так, якщо імператор, то добро – це те, що цей імператор створює. Так? Ця енергія створює для нашого світу. І е, єсть, єсть. Це у нас буквиця, що означає п'ять елементів буття, елементів знань. Якщо ми поглянемо на е, нашу карту, на наш архетип Єрофант, це саме учень і у-, учитель і учень. Це саме учитель і учень. Він створює, созідає те, що можна дізнатись, пізнати із матеріального світу. Тобто знання матеріального світу. Тобто єсть – це знання матеріального світу. І шоста енергія – це у нас зело. Шоста енергія під шостим числом, енергія зело, енергія любові, закохані. Енергія любові, енергія пізнання, емоційного, емпатичного пізнання, яке знаходиться над нашим буттям. Тобто шоста енергія – це виход за рамки е, буття фізичного і доторкаємось до чогось надфізичного, тобто любові. Поглянемо на сьому енергію, це земна енергія. Тут вона називається колісниця, але якщо ви побачите, то це вже поєднання земного небесного в енергію руху. Руху, змін, і що земля собою являє як енергія. Земля – це місце созідання, на якому ми створюємо. Да? Це почва, це ґрунт. І земля є ґрунтом для наших е, діянь. І наші діяння так стрімко, як колісниця, ростуть на цій землі. Е, я поєдную саме так справедливість Наступна енергія, восьма енергія. Тут вона е, визначена в самих картах Таро е, одинадцятою, але ж в матриці долі, і в цьому я дуже згоден, справедливість, ми навіть можемо побачити, між двох стовпів знаходиться справедливість. І якщо ми поглянемо на нашу восьму енергію, то восьма енергія – це теж енергія справедливості, енергія е, рівноваги двох протилежностей, енергія, що корелюється і в буквиці, і в наших архетипах. Поглянемо на дев'ятий архетип, архетип мудреця, відлюдника. Мудрець-відлюдник видає нам таку енергію, що наповнює нас життям, він несе світло. І в якійсь мірі це дев'ята наша енергія, енергія фіти. І ми поглянемо, що є мудрість, це є цілісність. Дев'ятка – це є цілісність, прив'язана до землі. Прив'язана, тобто базуючись на земних розуміннях мудрості. На сьогодні це дев'ятка енергій, яка співпадає точно, дуже точно. Поглянемо на десяту енергію. Десята енергія – це у нас енергія колеса фортуни, так? І десята енергія тут у нас є зв'язком з божественним. Пряма кореляція, да, от, якщо ми поглянемо, тобто точка – це основа, і лінія – це божественний зв'язок, який йде з небесами. І тут у нас божественний зв'язок, який дарує удачу, який дарує е, можливість отримати від долі, скажімо так, можливість, вибачаю за тавтологію, можливість отримати можливість. А наступна наша одинадцята енергія є сила. І в даному випадку в слов'янській буквиці е, присутня одинадцята енергія, яка має числове значення одинадцять гініть. Е, і ми поглянемо це, е, на це через призму роду. Тобто це не просто сила, а саме сила роду, яку дарує нам, яку дарує нам цей архетип сили. А архетип сили на відродження, сили на створення. І поглянемо в подальшому, архетипи також дуже збігаються, тому що дванадцятий архетип і з числовим значенням дванадцять у нас присутня буквиця живот.
жив, живете, життя. І це буквиця, яка е, точно передає значення змін, чогось творчого, е, чогось цвітущого, е, чогось незвичайного, креативного, чогось е, такого, що створює наше життя, наповнює його життям. І саме цей архетип збігається з повішеним, так, повішеним. Наступний архетип є смерть. Тринадцятий архетип – це не значить, що смерть є негативом. Смерть – це зміна, переродження. Поглянемо, що ж у нас за тринадцята енергія в буквиці. А тринадцяту енергію в буквиці є герф. І навіть візуальний погляд на е, дану буквицю нам дає е, певне розуміння і кореляцію такого коня, коня, на якому сидить вершник. Вершник у вигляді смерті змін надлюдського, сверхлюдського. І, звичайно, перейдемо до чотирнадцятого архетипу, який буде передавати певний захист. Якщо ми бачимо тут міра, уміреність, да? І в певній мірі, якщо ми поглянемо саме на образ, то тут є уміреність як тиша. Тиша душі, яка не, яка є в контакті з собою, уміреність. Да? І в даному випадку чотирнадцята енергія – це у нас енергія ша, ширини, ширі, тишини, внутрішнього концентрації, і який дає нам баланс, гармонію, рівновагу. І поглянемо на п'ятнадцяту енергію, яка виражається в енергії е, дьявола, енергія тікучості. І якщо ми поглянемо, е, скажімо, чисто на образне поле, да, на образне поле представлене тут і тут, то певні збіжності вони присутні. Ця енергія, енергія змін, енергія е, емоційності, творчості певної, да, неочікуваності, ну і, звичайно, харизми. Харизми е, в певній мірі е, навіть збіжність можемо знайти із е, шта, буквицею шта. Е, і ця буквиця, ну, в певній мірі за, об, означає захист, тому в якійсь мірі воно корелюється з цією енергією архетипу. Поглянемо далі, шістнадцята енергія, енергія башні. Будувати, будувати і крушити. Саме ця енергія, на мій погляд, дуже точно передає енергію ОУК. Якщо ми поглянемо, ОУК – це основа, основа, на якій будується наша спектральна характеристика. Вона до неї сходиться і від неї розходиться. Якщо ми уявимо дві піраміди, дві піраміди, яка повернута одна маківкою вверх, а одна маківкою вниз, і на вершині і знизу цієї піраміди буде буквиця ОУК, то ОУК є основа, устой, устой, який має розрушитись знизу, щоб ми піднялись нагору, і розрушитись зверху, щоб ми спустились вниз. Тому дані енергії мають певну збіжність, тому що це архетип, в архетипічності вони мають дуже високу точність. В подальшому е, мною було визначено е, двадцять друга енергія, енергія е, шута, скоморохи, е, дурня. Ця енергія визначена як енергія духу і душі, одночасно в зв'язку з, з духовним, тобто енергія псі. Так, це шістдесяте, шістдесяте число в нашому, нашій буквиці, і певна кореляція вона теж є. Е, якщо ми поглянемо на зірку, да, на зірку, енергія зірки, енергія світла, що палає, вона може корелюватися, корелюватися з різними символ-, символами. І, до речі, якщо вам буде цікаво розібратися з буквиці, я думаю, що ви зможете і самі запропонувати свій варіант. Енергія місяця, луни, супутника, супутниці, що наповнює енергією містики, магії наше життя. В подальшому і ці енергії е, мають теж свою відповідність певним енергіям в буквиці. Енергія сонця, енергія в певній мірі е, корелюється з нашим, з нашим сонечком Ярилою. Ярила сонечко е, теж архетип дуже точний, тому що яритися, сіяти, світити е, в нашому житті, от Ярило нам дарує архетип сонця. І, звичайно, у нас є е, архетипи страшного суда, що, відповідно, означає певну божественну ну, енергію, яка е, проходить в наш світ і наповнює його уже енергією справедливості. Якщо до цього справедливість є енергією людської справедливості, то страшний суд є енергією божественної справедливості. Ну і, звичайно, світ, або його, як його називають мир, мір, це у нас енергія розширення, енергія, яка в, в себе внімає багато-багато різних, скажімо, основ, яких теж тут зображено п'ять. Тому е, подумаємо разом з вами, любі глядачі, які ж енергії в буквиці є. І пишіть в свої коментарі, радуйте мене своєю увагою, а я буду вас радувати своїми відео та новими дослідженнями. Дякуємо за увагу!